Гарного всім вечора, дівчата і хлопці. Смачні ідеї для вечері. Що приготувати на вечерю? Ось я купила, та вже давненько купила, неділь дві назад купила я курячі серця і курячі желудочки, тобто пупки. Я думала, що з ними зробити. Я колись показувала, як я з курячих сердечок роблю такі відбивні. Дуже цікаво, дуже смачно. Можна і це повторити. Можна ще салат зробити з курячих сердець, яйця відварити, оці ж серця відварити. Туди можна покласти кислий огірок, можна грибів пожарити, а можна і пожарити маринованих покласти. Ну, це такий салат можна зробити. А я сьогодні просто думала, думала, мені просто захотілося зробити таку подліву чи гуляш. Такий оце. Зараз я почищу курячі пупки і порозрізаю серця. Оце такі пупки. Гарні, вони чищені вже, гарні, чисті, але я ще раз переберу їх, переріжу напополам, гарно перемию. Так само і серця. Серця такі дрібненькі сьогодні. Напополам перерізаю, якщо там ось так розрізаю посередині, якщо є кров, то я вирізаю кров. Оце я зараз все перечищу, а потім поставлю відварювати. З цих інгредієнтів, дівчата, я ще роблю смачний лівер, виходить. Я оце відварюю, оце гарно мию, відварюю, потім гарну зажарку таку роблю, морква, цибулька, от ще печіночку сюди треба. І перемолюю на м'ясорубку, багатенько зажарки, така виходить гарний лівер, така начинка для пиріжків. А відбивні сердечок я роблю, але ж треба такі гарні, щоб великі сердечки попалися. Я ось так розрізаю, зачищаю. Хто хоче зачищає, хто ні, ось так. Гарно вимиваю, мариную, сіль, перець, спеції і відбиваю молоточком. І в кляр, і дуже смачно, чесно. Така ідейка ще може бути. Це такий субпродукт, що дуже цікавий і смачний. Можна супчики варити з патрошками. Називається. Ще я люблю картоплю тушену.
Із пупами і сердечками. Почистила я пупи з серцями. Зараз я гарненько перемию і поставлю відварювати. Проварю трішки в воді, у підсолені, можна лавровий листочок покласти. Ось я приварила гарненько, перемила, кладу на сковорідку і туди тепер кришу. А тепер хто що хоче, те й кладіть. Я кришу туди одну цибулинку, таку невеличку, моркву, пів морквинки в мене. От, корінь селери в мене є ще. Покришила я моркву, цибульку. Оце трішки відрізала від селери. Хто любить, кладіть, хто не любить, не кладіть, або в кого нема, теж не кладіть. Я люблю, то я покладу. Взагалі-то я недавно купила ось такі суміш сушених овочів. Дуже пахне смачно. Я в супчик додаю. О, супер, тут все. Тепер відправляю я це туди до пупків, до сердечок. Ось так я поставила тушить, накриваю кришкою і хай тушиться десь, може, годинку на маленькому вогні. Поки пупки із серцями тушаться в нас, ви можете зварити якийсь гарнір, встигаєте. О, на гарнір що хоче, хто що хоче. Картопляне пюре буде гарно личити, можна горохове пюре зварити, можна гречку, якусь кашу, хто яку любить. От, а я макарони. Я відварю макарони 9 хвилин по інструкції. Ось такий в мене буде гарний. Можна салат зробити ще. Кислої капусти можна ще, поки що сезон квашеної, тобто можна морську. Забувайтеся відкривати консервацію, доїдати, бо літом будемо знов працювати. Ось такі можна свіжої капусти покришити, огірочок. Це таке. Хто що хоче, те й готуйте. Всі спеції кладіть за смаком, в гуляш я маю на увазі. Добавила я ще ложку соусу томатного, ложку сметани, посолила, поперчила і ось водички ще кип'яченої наливаю трішки, накриваю кришкою, хай ще тушиться. Ось така, дівчатка, в нас з Маринкою вечеря. Тільки що Маринка прийшла.
Всім доброго вечора.
Помідорчики відкрила.
Це ті, що ти накривала, да?
Да, це ті, що ми разом закривали.
А чого в мене нема з перцем? І перець тут.
Дуже смачно, дівчата, доїдайте. Вечеря сьогодні смачна.
Ось така.
Перець інтересний. Напитався помідором. Вау, супер.
Це ми закривали.
Вообще.
Мені багато дівчат пише.
У мене такого нема.
Ну, так я тобі дам баночку. Я тут закривала його.
Ну.
Мені багато дівчат пише, вже помідори поїли. Будемо закривати, дасть Бог доживемо. Літом помідори будуть, будемо закривати. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. До зустрічі!